Сьогодні кого печать? Ну опять же, це ж кримінальна справа. Людина секретар від, відсторонений від посади.
Кого печать, то ти будеш відповідати.
Ну, кого зараз як передати печать? От треба зараз передати печать. Я розумію, що...
Заяву в поліцію,
Є, є поліція, фіксувати факт, що
А чого за рішення ухвали суду не виконується?
Треба, щоб запросили його.
Ні, зразу факт протоколу запросили, зразу протокол.
Подожди, може заступник?
Звернення
А де заступника? Запросіть заступника.
Загальному відділі печать. От вам аргумент, факт дополнительний.
А?
Дополнительний аргумент, факт. Де печать?
Ну, зараз передати, людина заступає без печаті.
Ні, от зразу протокол, зразу тут протокол составляється, зразу прокуратуру, долучить до справи.
Печать повинна була здана двадцять восьмого травня. двадцять восьмого. Зараз
Хай йде сюди пояснить.
Артур Васильович, скажіть, будь ласка, чи ви знаєте, де знаходиться печать?
Ні, не знаю.
Все ясно.
Все, значить, фіксувати факт.
Факт поліцію з заяву.